Я дуже вдячний, е, як і вся моя команда, нашому е, спонсору Агро-Темп і особисто Віталію Сахно. Ці спортсмени перемогли, як я й обіцяв, два золота, два срібла і наш воїн Глеб, який бився як лев. Дуже дякую нашому спонсору Агро-Темп. Ура! Ура! Шановні захисники України, ми вдячні кожному з вас за те, що захищаєте нашу країну. Кожному захиснику, кожному, хто стоїть і боронить нашу Україну. Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Sizga ekanda zayba qilishdi bular.